Бачите, як він потужно. Ай, не попали. Ай, блін, ну чому ми не можемо йому в лице ніяк потрапити? Ах ти. Ах ти, знов не попали. Ой, блін. Тікаємо, нам ще трішки залишилося його добити. Вау! Лікуємося. Нам ще раз вистрілити треба. А, от, ще раз. Ну. Все, троль-каменяр ми перемогли.